Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. Сьогодні в нас два варіанти на розклад, що мене чекає в майбутньому. Да? Що до мене йде, гримить, з хорошим, з не дуже хорошим, але ми маємо розглянути і подивитися майбутнє. Заглянути чорний єдиноріжок і золотавий єдиноріжок. Обирайте собі. У нас напередодні свят ми будемо з вами магічити. Да? Все для цього у нас є. Сила духа є, надія є, віра є. Тож давайте почнемо. Перший варіант – чорний єдиноріжок. Не будемо вагати часу і розпочнемо. Що мене чекає? Да? Так. І хочу витягнути, ви знаєте, 10 карт для того, щоб вони мені могли допомогти розібратися в таких більших питаннях. Наприклад, давайте подивимося ситуацію на даний момент. На даний момент у вас є такі хитросплетіння, там, де ви себе спонукаєте до якоїсь роботи, або навпаки, ви робите вибір, обираючи себе і знаючи, що цим ви можете не сподобатись іншим людям, там, тим не менше, ви впевнені, що це саме те, що ви маєте зробити. І в цьому немає нічого поганого, нічого хорошого. Головне, щоб ви були задоволені і ви себе почували досить комфортно. Що йде позитивно, це може бути чоловік, який має вам дати пораду. Можливо, ви можете в нього чомусь повчитися, тому що він мислить більше конструктивно. І ви, беручи приклад, берете і також несете таку саму позицію. Да? Розкручуєте життя в свою сторону. Що може бути негативним? Негативним те, що ви не проплануєте наперед, і це буде така одноразова вспишка справа, да, і вона буде вам символічно показувати, ніби ви перемогли. Хоча, скоріше, це буде дитяча позиція і малоефективна. Що буде позитивно, те, що плануючи наперед і не боячись майбутнього, ви прокладаєте собі шлях до такого значного ривку. До чого, давайте подивимося, прикласти зусилля.
Видно там? Видно. До чого прикласти зусилля. Не без цього, щоб десь чомусь повчитися. Ось, для того, щоб, знаєте, просто себе убезпечити від сумнівів. Ну, можливо, вам дуже варто знати про себе більше. І отут, скоріше, я би сказала, вивчай себе і вивчай свою майстерність. Тому тоді ти захочеш побачити, а що я сьогодні хочу. При тому така рушійна сила, я не говорю вам починати чогось нового, ні, це саме та справа, про яку ви говорите, просто треба дещо продавити якусь, можливо, стелю, продавити стелю. Ви колись поставили рамки, там, де ви от вище не пригнете, а тут вам треба все ж таки от зробити ще раз такий акцент на тому, що це саме те, чого я бажала. Ось так. Давайте, як вплине це на матеріальне? Ну, праця завжди перемагає, і навіть нудна робота, вона вам дає наслідки, причому позитивні. І хоча я не можу обіцяти вам багато грошей, але у вас виникнуть певні варіанти, де ви можете їх заробити. І це не може бути не позитивним. Да? І знов прийде ситуація, Угу. Знов прийде, це круто, зараз скажу, можливо, не щось приємне, але знов прийде ситуація там, де ви задовольнялися меншим, і ви будете в цьому мати успіх. Та, чи задовольнить він вас сьогодні, аж ні. І буде певне розчарування, певне, знаєте, навіть відмова від того, що ви би бажали робити. Та справа не в тому, що ви тут вже ви не то, що розстроїлись, а закінчуючи, можливо, цю справу, ви покладете кінець своїм сумнівам і нарешті зрозумієте, а що я бажав. Да? І от коли питають моє призначення, отут іде такий вже кінцевий результат пошуку свого призначення. І ну, тут не можна не сказати «ай да молодець». Давайте, як вплине на психічний стан. Ну, захотілося мені, хоча я так і не планувала. І тут, і тут. І тут все ж таки ви не дозволяєте бути собі щасливим в плані. І ви бачите зрушення, ви бачите, що ви з'являєтесь в новій іпостасі, і приходить стара схема поведінки і починає вас відтягувати назад. Ви починаєте себе жаліти, ви починаєте себе применшувати, і там насправді все не так, і Я, ну, всяка думка твоя правильна, а ні. А от ні. А як треба? Все ж таки, бачите, тут є акцент на те, щоб, подивіться, як у нас водопад, <laughs> як водопад у нас розстеляється, да, і як легко можна скинути з себе цю програму, навіть яку, чогось досягнення, якогось успіху. Просто махнула рукою, і все відходить. Так і у вас. Да? І ви маєте розуміти сам процес, і тоді вам буде легше. Не обесцінюйте себе, будь ласка, цінуйте себе і прописуйте, що ви робили для того, щоб цього досягнути. І кожен раз от просто от реально контролюйте те, що ви маєте піклуватися про себе, да? І ви маєте відшукувати, а що я відчуваю, а що я хочу, а що мені не вистачає, а що мені від того, що не вистачає, що мені треба додати, да? А де мені треба повчитися. І от відходячи від цього, ви починаєте просинатися. Ось так. Психологічно. Да? І таким чином ви змінюєте контроль на те, що тут ніяк не хочеться, але змінюєте контроль на те, що, блін, а я не знаю, як далі йти, а я не вмію, як далі йти. І просто через те, що починає роздмухуватись все, і ви починаєте бачити, що діючи все ж таки з любов'ю до своєї справи, ви відкриваєте це все. Чи досягнете ви певного там визнання, можливо, престижу, да, однозначно, да, але він буде дещо змінений. Карти говорять про те, що те, що ви вважали успіхом, буде вважатися трохи викривленим, і в кінці результату, да, як ми домовилися з вами до кінця грудня, в кінці результату ви вже побачите от така віддача: даю, получаю, даю, получаю. І це, ну, от реально круто і пророблена дуже важка, класна робота. Дякую вам за перегляд. З вас лайки, тому що вони мені важливі, а вам буде це зробити нескладно. А вже ж підписка. Дивіться мої відео для того, <laughs> щоб було більше переглядів і інші могли подивитися розклад. Тепер у нас другий варіант, і це золотавий єдиноріжик. І ми розглядаємо, що може статися, що гряде, що гуде у нас до грудня місяця, що нам допоможе, до чого ми маємо хист і бажання.
Давайте подивимось. У нас, дивіться, тут зовсім інша течія диму, і як вона навіть не виходить за кордони, як вона стелиться. Це просто неймовірно гарно. Давайте, ситуація позитивна, що приходить негативне. Давайте ситуація сьогодні, що час змінювати, а що час, чи, можливо, люди, підтримка, да, людей. Дивіться, ну, підтримка людей буде опосередковано. Не знаю, що так. І да, і ні, і в принципі ні. І хіба що ви можете просто піддивлятися, як ці люди роблять, але це не ваше кіно і це не те, що вас має цікавити. Що позитивне, це те, що нікуди не треба поспішати, мабуть, ретроградний Марс, sorry, <laughs> ретроградний Меркурій, мабуть, ретроградний Марс. Щось, я, дивіться, щось за Меркурія, мабуть, вам і не варто реально рухатись уперед, а зважити, бути більш розважувальним. Але не застаюватись, тому що в негативній позиції стоїть карта уміряності, яка говорить про те, що занадто вже засиділась, може, ти зробиш вибір, і те, що ти не можеш прийняти, зробити вибір, в цьому теж є позитив через те, що переглянь усі варіанти, розглянь їх, тому що карта на сьогодні говорить, я хочу і перше, і третє, і десяте, і не знаю, що обрати. І через те вам дали зупиночку, щоб ви не поспішали, тому що час змінюватись прийде для вас до кінця грудня, прийде можливість змінити певні дані. Хоча, я ще раз кажу, при ретроградному Марсі не варто починати нові справи, новий поштовх, те, що ви не закінчили, те, що варто було доробити, і ви не побачили або тільки захопили і взяли, от тут треба буде вже зробити, доробити. Да? Давайте ми подивимося, до чого прикласти зусилля. До чого прикласти зусилля? До зароблення грошей, до достатку, до здійснення ваших мрій реальних, там, де ви бажали щось таке купити. Хоча при ретроградному Марсі, попереджаю, нічого не купляємо технічного, тому що може призвести до Доробок, до починку, до ремонту і так далі. Тому тут, скоріше, ви маєте піклуватися про себе, про свої бажання і про свій достаток. Щось було, щось буде таке, що буде спонукати вас до збагачення. Як вплине це на матеріальний світ, як вплине, чи досягнете, да, ви своїх цілей збагачення? Тут будуть складнощі через те, що вас просять все ж таки до контролю, зберися і починай діяти. Причому не маленькими кроками, а просто, да, заводь свою махіну і починай рухатись. Цікаво б почути було в ваших коментарях. Навіть я би сказала, тут вам треба гроші для покупок. Ви, мабуть, хочете всім, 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 всім зробити подаруночки, і від цього у вас, ну, такий заділ, щоб ви бажали всім бути добреньким, да? Щось зробити хороше. Можливо, у вас були такі заділи, і це хороше, можливо, і є те, чим ви бажаєте займатися. Тому що тут іде така рушійна сила, яка буде спонукати вас до зароблення цих грошей. Чим більше даєш, тим більше получаєш. Отак у вас тут виходить. І тут якось, знаєте, вас просять, що не в грошах щастя, а в тому, які люди вас оточують, чим ви займаєтесь, які були ваші мрії, в досягнення мрії, і навіть показати вашу міць і силу, чого ви можете досягнути. Ось так цікаво. Чи давайте якось вплине на психологічну вашу. Угу. І ви будете відчувати деякі гальмо на гальмах, ви самі себе будете пригальмовувати, що робиться, да? Іде певна якась муть в голові, для чого я це все роблю, але для того, щоб не аналізувати так сильно, ви маєте рухатись уперед і відключати емоції. Як цікаво, тако як машина діяти, да? І тут бажано, щоб ви не... Давайте пораду для вас, що це я так. Угу.
Я би навіть сказала, не бійтеся відкинути людей, які не варті того, які будуть самі відсіюватись, які будуть пліткувати. Я раджу вам не пліткувати через те, що тут йде такий відсів людей, які вам не потрібні. І ви, як людина, яка бажає, має якісь, хоче мати якісь досягнення, ви маєте навколо себе мати людей, які різнопланові, але вони надійні. І саме на вас відповідальність в тому, що вам було в цьому суспільстві, яке або там оточенні, вам було комфортно. Вот так. От. Чи досягнете ви результатів до кінця грудня? І, можливо, буде не самий кращий варіант. І, можливо, треба буде ще трохи почекати і ще додатково розгорнути свої очі і своє світобачення, тому що дечого ви не бачите. І те, що ви будете вважати не досить цінним, да, що ти там нам там наговорила, не имей 100 рублей, имей 100 друзей. Ні, друзі, тут в вашому розкладі і имей 100 рублей, і имей 100 друзів, та все це в загальному складає ваше битіє і вашу цінність. Ну, от так. От так. І гроші важливі, і перспективи важливі, і те, що відсіялось, і, можливо, відсіється шматок заробітку того, який був раніше, зміни все ж таки для вас приводять до того, що ви складаєтесь в цілу картинку. Мабуть, ви про це навіть мріяли, да? Іноді мрії приходять, коли вже пізно. А тут через певну вашу рушійну силу приходить саме те, що колись ви і бажали. І без сумніву це призведе до певних змін, а зміни завжди несуть за собою. Ну, уявіть собі, що світило сонечко і зараз буде метелиця, і вона, а вже ж прикриє деякі моменти, або взагалі щось стане недоступним. Ось так само буде для вас, але вперед гардемарини чи козаки. Давайте вперед козаки, козацький дух. І У вас вистачить і сил, у вас не вистачить натхнення, бо якщо ви будете озиратися на все минуле, що було, то вам буде трохи важко. А якщо буде, а що там далі, а що там далі, да? Розглядати життя більш повноцінно, то тут ви можете зустріти нові перспективи, нові шляхи, нові, нові дороги. Ось так, дякую вам за довіру, за другий варіант, а я попрошу від вас лайків. Вам все одно, а мені для просування мого відео дуже корисно. Буду чекати на ваші коментарі і, а вже ж, нехай все добре складеться обов'язково.